Вітаю, шановні учні, ті, хто готується до ЗНО і НМТ. Сьогодні ми спілкуємось про українське мистецтво в ХХ столітті. Це остання частина. І почнемо з пам'ятника Тарасові Шевченка в місті Ромни. Пам'ятник у сквері на бульварі імені Шевченка в Ромнах на Сумщині – це перший в історії повнофігурний монумент Кобзарю, відкритий в 1918 році. Нині цей пам'ятник є своєрідною візиткою міста. Автор пам'ятника – відомий український скульптор Іван Кавалерідзе. Пам'ятник зроблений з бронзи, скульптура Шевченка, та бетону, п'єдестал. Поет зображений сидячи у глибокій задумі на вершині брили, яка є імпровізованим п'єдесталом. На брилі викарбовані рядки з поезії Шевченка «Марку Вовчок на пам'ять» 1859 року «І оживу, і думу вольною на волю із домовини возову». Скульптору пощастило втілити задум, про який він пізніше сказав скульптор. У роменському пам'ятнику вже в самій постаті голови у руці, що лежить на коліні, і у всій фігурі органічно злитій з п'єдесталом, що нагадує курган, я намагався поряд із соціальною характеристикою передати нездоланну внутрішню силу поета, його зв'язок з рідною землею. Неперевершений графік Георгій Нарбут був одним із фундаторів нової графічної школи в Україні. Славнозвісну ілюстрацію до Енеїди Івана Котляревського «Еней та його військо» митець створив у київський період творчості з 1917 по 1920 роки. Відповідно до жанрових особливостей травесті Енея, на ілюстрації зображено в римському військовому вбранні, у панцирі, шоломі, з пишними страусовими пір'ями, у червоній киреї. Троянське військо – це лава запорожців у різноманітних кольорових убраннях з рушницями на плечах і шаблями при боці та зображених як античних героїв. Постать Енея нічим не заставлена, нічим не урізана, на відміну від інших. Їй порядковані інші деталі твору. Чорна шабля козака, що стоїть поруч, рука та червона шабля іншого, золотий штандарт. Як зазначають мистецтвознавці, у творі Нарбута у гранично-лаконічній формі поєднав риси української ікони, народної картини та монументального малярства, вирішивши композицію в урочисто піднесеному героїчному дусі, притаманному поемі Котляревського. Це була така амбітна ідея Георгія Нарбута створити цілий комплекс ілюстрації до цього твору Котляревського, але, на жаль, він більше не встиг зробити. Також Георгія Нарбута необхідно знати як людину, яка готувала багато державних ескізів для Української Народної Республіки, Української держави Скоропадського. Ось, для прикладу, типовий приклад – це карбованці, які підготовлені за його проектом. Далі треба знати Василя Касіяна, якого вважають засновником мистецької школи української графіки, що ґрунтувалась на засадах реалізму. Митець створив понад 10 тисяч робіт, виконаних у техніках ланориту, деревороту і офорту. Одним з найяскравіших у творчості художника був празький період, який приніс йому європейське визнання та утвердження у професійному мистецтві. Саме тоді було створено роботи «Гуцул з квіткою» та «Карпатська мати», присвячені гуцульському селу. Селянські типи «Гуцул» або «Карпатська мати» розкривають душевну щирість і моральну чистоту героя. Героїня естампу «Карпатська мати» – проста селянка, вродлива, горда, сильна духом, у її очах журба і тривога за майбутнє власного сина. Одним із найвидатніших українських художників початку ХХ століття, який досяг вершин професіоналізму, був і Федір Кричевський. В оригінальному стилі цього художника органічно поєднувались мистецькі надбання Європи і національного живопису. В умовах радянської дійсності він послідовно обстоював національні традиції. У 1825-27 роках Кричевський написав триптих «Життя», який є його найвідомішим твором. Три частини триптиха є епічною розповіддю про життя і долю. Центральна частина «Сім'я» оспівує родину як найбільшу цінність людського життя. Ліва частина має назву «Любов». Темою картини є те, що дає всьому початок та породжує життя. Права частина «Повернення». На ній зображено стареньких батьків, які зустрічають сина, який повернувся додому без ноги, але з бойовою відзнакою на грудях. Так, через символічні образи художник утілює ідею, що ґрунтується на глибокій народній мудрості. Щастя родини наростає з любові, а знищує його війна. Зберігається ця пам'ятка в Національному художньому музеї Києва. Далі будівля Держпрому в Харкові. Це пам'ятник архітектури конструктивізму, власне, його найвідоміша пам'ятка в Україні та своєрідний символ Харкова.
Це перша висотна залізобетонна каркасна споруда в Україні та СРСР. Висота будівлі Держпрому 63 метри. Грандіозний багатоповерховий адміністративний будинок з монолітного залізобетону, що має 4500 віконних прорізів та 17 гектарів площі скління, і було зведено у винятково стислий термін з 1925 по 1928 роки. За проектом архітекторів Серафімова, Кравця та Фельгера. Три корпуси Держпрому мають висоту від 6 до 14 поверхів, в ній 9 під'їздів, 18 сходових кліток і 14 ліфтів. Ну а після повернення столиці радянської України з Харкова до Києва в 1934 році постало питання будівництва низки адміністративних споруд. Оголошений в 1936 році конкурс на найкращий проект будівлі Верховної Ради, до якого були залучені відомі в Україні архітектори, виграв колектив на чолі з Заболотним. У 1939 році постала велична триповерхова будівля з великою восьмикутною у плані сесійною залою, розташованою на другому поверсі. Сесійна зала, яка була центром об'ємної композиції будинку, перекрита великим скляним куполом. Будинок Верховної Ради – один з найкращих на той час архітектурних творів України. Неповторність архітектурного образу будинку Верховної Ради створена правильно обраною масштабністю відносно навколишньої забудови, компактністю плану, чіткістю функціональної організації, логічністю конструктивного вирішення. З 1944 по 49 роки тривали роботи з відновлення та прибудови адміністративного корпусу будівлі. Ну і на сьогоднішній день це теж є будівля, але вже Верховної Ради України. Далі Микола Самокиш, якого вважають одним з основоположників історичного та батального українського живопису. Знаковим у його творчій біографії було звернення саме до історії України, зокрема історії козацтва. Картина відтворює події Монастирищенської оборони 1653 року доби національно-визвольної війни, коли підрозділи Великого коронного обозного Чарнецького вирушили в козацьку Україну. Під Монастирищем кальницький полковник Богун мав затримати наступ до приходу Хмельницького. Під час штурму міста польськими жовнірами Богун через потаємний хід вивів кінноту і вдарив зі спини супротивнику. Чарнецький отримав важке поранення, і поляки відступили. Ну, зверніть увагу на образи фігури, і наскільки був здивований Чарнецький таким появою такого Богуна. Тому це доволі така цікава картина. Наступна картина Тетяни Яблонської «Хліб».
стала подією в радянському образотворчому мистецтві. Про неї говорили і писали з позиції соціалістичного реалізму, як про твір, який оспівує людину праці. Тільки в праці вповні виявляється людська краса, як зазначали. Власне, картина була підтвердженням згаданої ідеї, через що стала хрестоматійною ілюстрацією у шкільних підручниках. У центрі композиції, біля великої купи золотої пшениці, серед гурту селянок зображено молоду дівчину. Закочуючи рукави сорочки, вона дивиться з вогником, випромінюючи радість і завзяття. Інші жінки у білих, легко пов'язаних хустках і широких спідницях, зайняті своєю роботою. На картині зображено також велику скиту ще не обмолоченого хліба, споконвічний символ добробуту. Щоправда, радісне збудження, яскраво сонячне світло, яким насаджено полотно, дисонує з тогочасною українською повоєнною дійсністю. Тож, недаремно на картині радше мрія. І недаремно Яблонська згадувала: дорікають мені, що я культовий художник. Ясна річ, що я з ентузіазмом малювала хліб. У тому романтичному творі була щира правда першого щедрого повоєнного врожаю. Далі народна художниця з села Богданівки на Київщині Катерина Білокур самотужки опанувала секрети живопису. Основна тема її картини – невмируща краса і щедрі дари української природи. Найбільше любила Білокур зображувати квіти, вважала їх символами життя. Глибоко національний живопис художниці – оригінальне явище у вітчизняному та світовому образотворчому мистецтві. Пабло Пікассо, побачивши її картини на міжнародній виставці в Парижі у 1954 році, зауважив: якби у нас в Іспанії була настільки талановита художниця, ми змусили б заговорити про неї увесь світ. Ну і, звичайно, нам треба запам'ятати картину Білокур, яка підготовлена у наступному 55-му році, яка називається «Хата в Богданівці». І передостання творчість – це картина Марії Примаченко. Справа в тому, що Марія Примаченко, не маючи професійної освіти, виробила в межах наївного мистецтва власну художню систему. Створювала композиції з рослинними та анімалістичними зображеннями тварин мотивами фольклорного характеру. Гороховий звір вважають справжнім шедевром Примаченко. З усіх її звірів він найліричніший. У нього великі вуха і грива, як у лева, тулуб прикрашає червоні яблука, на чолі перенісці і щоках трикутники ластовинні.
Рожеві лапи, що закінчуються чи то кігтями, чи то клешнями, обережно торкаються землі. На хвості кулеподібний пензлик. Жовтогаряче тіло створює враження наповненості картини сонячним світлом. Зелені стручки гороху, в якому звір живе, створюють із синіми квітами ритмічний рослинний орнамент. І, звичайно, це треба знати. І остання пам'ятка – це пам'ятник засновникам Києва. Кий, Щек, Хорив і сестра Либідь. Це пам'ятний знак на честь заснування міста. Відкритий в 1982 році з нагоди святкування 1500-річного ювілею Києва. Чотирифігурна композиція з кованої міді відтворює на повний зріст легендарних засновників міста, які нібито пливуть у пласкому човні, підтягнутому на гранітній п'єдестал у вигляді трьох стилізованих хвиль. Кий зображений у профіль, дивиться вперед, тримаючи в руках довгий спис. Щек повернений обличчям у фас, Хорив дивиться назад, тримаючи у витягнутій правій руці лучний лук. Постать Либеді розміщений на носі човна у напруженому русі з піднятими, наче крила, рукавами. Висота скульптури Кия, Щека, Хорива 4,3 метра, Либеді 3,8 метра, а човен завдовжки 9 метрів. Ось так у ХХ столітті розвивалась українська культура, і, в принципі, на цьому ми можете і завершувати підготовку цього зразка. Успіхів вам у виконанні завдань тесту і пишайтесь тим, що ви вивчали українську культуру.